Рознесемо популярні міфи о фітнесі з научної точки зору. Підписуйся і зберігай. Смердючий кислий піт – це не від гормонів, треба частіше митися. Запах поту спричинений бактеріями на шкірі, які розкладають компоненти поту. Гормони, особливо в період статевого дозрівання або стресу, можуть впливати на склад поту та активність потових залоз, але сам неприємний запах виробляють бактерії. Регулярна гігієна знижує кількість цих бактерій. Їжа в кишечнику гнити не може. Травлення – це процес розщеплення їжі ферментами, а не гниття. Гниєння – це анаеробне розкладання органічних речовин мікроорганізмами, яке відбувається в умовах відсутності кисню і зазвичай пов'язане з розкладанням мертвих тканин. У живому кишечнику їжа ферментується або розщеплюється та засвоюється, але не гниє у звичайному розумінні. Інсулінорезистентність не заважає худнути. Хоча інсулінорезистентність може ускладнювати втрату ваги, вона робить її неможливою. Дефіцит калорій є ключовим фактором зниження ваги, незалежно від чутливості до інсуліну. Дослідження показують, що зниження ваги саме собою покращує інсуліночутливість. Надниркові залози не втомлюються. Концепція втоми надниркових залоз не визначена медичною спільнотою як реальний діагноз. Надниркові залози – це витривалі органи, які продовжують функціонувати навіть в умовах хронічного стресу, хоча їх функції можуть змінюватися. Симптоми, що приписують втоми надниркових залоз, найчастіше пов'язані з іншими захворюваннями або неспецифічним стресом. Кишечник не дирявий. Концепція дирявого кишечника як основної причини більшості хронічних захворювань не має достатніх наукових доказів. Існує підвищення кишкова проникність при деяких захворюваннях, наприклад, целіакія, але це не повсюдне явище, що викликає широкий спектр неспецифічних симптомів.